Друзі, всім привіт! Сьогодні вам покажу, як зробити різьбову заглушку з шестигранником всередині. Ми беремо отакий його болт під шестикутник, відділяємо від нього різьбу. І з цієї шляпи ми вже робимо саму заглушечку. В нашому випадку мені потрібна заглушка різьбова М тридцять шість. В нас ідеально підходить болт М двадцять чотири під шестикутник. Він стоїть дешевше, ніж робити цей шестикутник всередині. Перше, що ми робимо, відрізану частину торцуємо, щоб вона у нас виглядала як фабрична. І робимо таку дебелу фаску, бо різьба у нас е, з шагом чотири, якби, щоб у нас різьба на кінці не була гостра. Так, є сорок деталек у нас поторцовані. По наружі нам не треба нічого робити, тому що тут діаметр у нас тридцять п'ять і вісім десятих, дві десятки менше. Ми нарізаємо різьбу М тридцять шість. Я беру отакий шестикутник дев'ятнадцять. Він ідеально підходить до нашого, до нашої заглушки. Встановлюю це все діло патрон, вдіваємо заглушечку, встановлюємо різьбовий різець. О, як бачите, пластинка у нас з можливістю провороту на три ріжучі кромки. Якщо ця притупилась або десь там проморгали, в'їхали не туди, і вона відломилась, як в цьому місці, провертаємо, у нас є ще два місця. Ці пластини, вони кожна відповідає своєму кроку різьби.
Так, я міняю пластинку для того, щоб нарізати відповідний шаг різьби. Попередня пластина, яка там стояла зараз, о, бачите? Вона у нас до шагу, по-моєму, три з половиною чи троєчка. Тут вже не написано, окей. За рахунок висоти, за рахунок висоти оцього ріжучого зуба. Якщо ви звернете увагу, у нас тут є така якби канавочка, яка у нас буде калібрувати вершину різьби. І якщо я буду нарізати шаг чотири, щоб в мене калібр вкрутився, в нас буде різьба неповна по наружному діаметру, тому що цим ділом зріже верх різьби. Тому я поміняв пластинку на таку. Тут цей зуб вищий, він у нас якраз до шагу чотири. Ставимо вращаючийся центр, але не впираємо гострієм центра. У мене є десь така гайка, я через гайку впираюсь тут, щоб у нас була більша площа прижиму. О! Підтягуємо цією гаєчкою, піджимаємо піноль. Так, обороти дамо двісті п'ятдесят. Виставляємо шаг чотири, шукаємо тут шаг чотири. У мене це в такому стані трохи, звісно, поїждженому, але... О! Так, у нас тут є шаг чотири. Це у нас шаг чотири. Тут нам треба поставити на нормальний. Тут є нормальний і збільшений крок різьби. Так, це є, це вправо. Е, так, включаємо станок. Легесенько запускаємо оберти, дивимось на вал. Тут у мене все затерто. Я метод, методом втика включаю різьбу, так сказати. О! По-моєму, це у нас метрична різьба. Так. Щось тут метрика, шметрика. Короче, як є слово метр, це значить метрична. Так, винт у нас вращається. Значить, як я перевіряю, чи попав в різьбу, зараз вам покажу. Робимо дотик.
Різець у нас має бути перпендикулярно осі деталі, щоб різьба не була завалена вліво і вправо. Для цього є спеціальні шаблони, але я ними не користуюсь, в мене такого немає. Ми це робимо на око. Так, там дотик зробили. Виставляємо нуль на лімбі. Є нуль. Даємо десяточку. Включаємо маточну гайку, вводимо в зацеплення. О, є. Проганяємо один раз і міряємо різьбоміром, чи попали ми в крок різьби. Крок вроді би як схожий на око. Зараз глянемо. Так, є отака приспособа, називається різьбомір. Він у мене двохсторонній. Бачите, М шістдесят і Д п'ятдесят п'ять. М – це різьба метрична, шістдесят – це шістдесят градусів кут різьби. Д дюймова, п'ятдесят п'ять градусів. Дюймова від метричної відрізняється кутом, кутом вершини різьби. Так, шукаємо, тут є отакі гребінці, на яких теж написано, блін, блікує кошмар. О, один сімдесят п'ять. Так, три, три з половиною, чотири. Так, це у нас четвірка. Прикладаємо до наших ниток. Не пасує. Не пасує. Значить, десь щось я не довключив. Так, хорошо. Тут, а, ну да. Я чотири з половиною поставив. Я все виставив, але зараз покажу. Я все виставив, але це діло не переключив на чотири. Це ми різали зараз чотири з половиною. Прошляпив, ну. Таке буває. Таке буває. Для цього проїжджаємо десятку, як будемо різати нормальну різьбу, щоб воно у нас якби повноцінно потім перекрило цей слід. Шуруємо. Так, подаю до міліметра.
один сімдесят п'ять. два двадцять п'ять. три. Три з половиною. чотири. чотири двадцять п'ять. Чотири і пів. чотири сімдесят п'ять. п'ять. п'ять двадцять п'ять. А різьбоміром я так і не провірив. Але чотири чотири тут без варіантів. Бачите, воно ідеально входить. Не знаю, видно, не видно, видно. Мабуть, видно. Різьбомір у нас чітко підходить під різьбу. Нам треба поміряти. Різьба, в принципі, ще тупенька. Е, зараз побачимо. Зараз я розімкну маточну гайку, відведу різець, відпущу задню бабку, піноль. Відпущу піноль, знімаємо деталь, беремо калібр, ось на ньому написано М тридцять шість, і пробуємо вкручувати. Він закусує, але ще не йде. Тепер вдіваємо на місце деталь. І зараз саме цікаве. Бо якщо ми просто включимо маточну гайку і пустимо різець, то він у нас непонятно куди піде. Маточна гайка у нас зараз виключена. Включаємо маточну гайку на обертах, це краще всього робити. О, є. До повного зацеплення. Зараз я покажу, що там відбувається. Маточна гайка зараз в зацепленні, але у нас зуб не попадає. Що ми робимо? Ми беремо малою продольною подачу. Це не мала продольна подача, це поворотна часть супорта. Вона не продольна, ця подача. Не обов'язково продольна. Вона, виходить, для конусів. І нею, нею ловимо Щоб у нас різець став чітко в профіль різьби. О! О! Є. Є. Легесенький дотик. Після того, як виставили, виставляти стараємось так. Якщо вам треба подати назад, подаємо більше назад, а вперед підтягуємо, щоб на опорі було вперед. Бо ви як почнете в нагрузки їхати, вам різець посуне назад. За рахунок зазору в гайки з винтом. Так, добре. Я вроді би як виставив, але ще не ріжемо. Пробуємо ще раз. Включаємо двигатель. Проїжджаємось. Назад. О, робимо натяг вперед. І ще раз провіряємо, як у нас там різьба. Все чітко. Все чітко. Все у нас співпадає. Так, якщо ви звернули увагу, коли ми на обратних обертах їдемо, оп! На зворотніх обертах, коли ми їдемо, бачите, куди у нас різець втікає? Це за рахунок зазорів. Ходовий винт, маточна гайка і зазорів всіх там в шестернях. За що цього у нас утікає різець. Тому, коли ми проїжджаємось в матеріалі в ту сторону, якщо у вас права різьба, до патрона, проїжджаємо, відводимо різець і обратка ми маємо йти над деталью, над матеріалом, щоб не їхати по матеріалу, бо воно вам зріже різьбу. В принципі, по різьбі це плюс-мінус все. Так, у нас було п'ять двадцять п'ять, беремо п'ять з половиною. п'ять сімдесят п'ять проїжджаю два рази. Так, у нас трохи б'є деталь, але нам то не заважає. Так, п'ять сімдесят п'ять, мабуть, уже буде. Зараз напільничком проїдусь, бо у нас тут такі легесенькі заусенчики получаються. Виключаю маточну гайку, включаю оберти. Беремо трикутний напильник. Він у нас теж шістдесят градусів.
Є. Може, навіть трохи засвободно, але, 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 але. Пойдет. Це всього-навсього заглушка. Заглушечка у нас готова. Все гарно, все чудово.